У мене з'явилась нова болячка, <laughs> і називається вона «У мене все ще є надія». Турецький серіал. Ой, гарне кіно, дуже гарне. Яку це вже я серію? Сьому. Сьому, наче додивляюся. Чи восьму, сьома. Дуже хороший фільм, і артисти такі гарні. Ну, в общем, все як має бути. Хто не бачив, <laughs> дивіться. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Лайк, подобаючку. Дін-дін-дін-дін, дум. Данстер, фотер, напердіра ганстер, не можна пердіти, або пердіти. Не зна, не зна, напишу геста, і межу ся і пишу знайде.
Добрий ранок. Сьогодні ранок дійсно добрий. Моїй племінниці сьогодні <laughs> день народження. Бажаю їй саме головне здоров'я, щоб в сім'ї була злагода, щоб одне одного любили, щоб дочечка їхня їх тільки радувала. І всього найкращого тобі, Ірунечко. Віта, привіт. <laughs> Мої рідненькі. Все на собі випробую, а потім буду вам розповідати. Ай, з холодильничка це ж вообще прелесть. З муцином равлика. Омоложуючий ефект. Отак. О, бабушка дає. Ой, дівчатка. Мені понравилось за собою ухаживать, понятно вам? Буду старатися. І такі якісь результати буде. В общем, поки трошки я буду получать удовольствие. <laughs> Сироватка на обличчя. Теж хватає одної капочки.
Запаху тут немає. Нейтральний такий. Немає не хорошого, не поганого. І. Це на основі муцина чорного равлика. Крем під очима. Я цю кожу лишню <laughs> уничтожу. Ай, зморшки. Ну і розкажу вам ранковий <laughs> анекдот. Коротенький, ну хороший. І піду ще трохи буду в хаті прибирати. А тоді будемо пекти торт, бо вчора я вечором спать схотіла. А і вечором оце вже як потемніє, знаєте, нічого робити не хочеться. <laughs> Оце точно кажу. Що я вчора дивилася за фільм? Ой, якийсь дивилась. Хай я подивлюсь, бо я ж його тільки почала дивитися, да й виключила. Якийсь хороший почала дивитися. В общем, анекдот. Куме, а у вас потяг до жінок є? Потяг є, а от локомотив поламався. <laughs> Мастера треба визвати, <laughs> хай підстроїть. Ой, комедія. Ну і зараз випробую свою <laughs> гладільну доску тумбочку. І потім вам все розкажу. Утюг у мене самий звичайний, ніякий не крутий. Оце вже мені що тут не нравиться. Оце дуже якесь таке воно гнеться. Утюг мій ложить не можна, його тільки треба, щоб він стояв. Може, я його неправильно ставляю. Ну, та, в принципі, стоїть. Ото тільки що, бачите, що хитається. Ну, нічого. Зараз побачу, як буде гладитися на ній. Взагалі вона красива така, должно бути все ок. Зараз побачимо. Дуже задоволена я <laughs> цією тумбочкою доскою, зручно гладить. Вона легенька. От мені треба погладити, я до окна поставила. Зараз я її розверну, поставлю. <laughs> Коротше, бомба ракета. От так, дуже задоволена, що купила. Якщо хто собі вже намітив таке купить, купляйте сміло. 5 минут перекур. Дід десь поїхав на нову почту, прийшли колеса зимні. Так поїде, поміняє, тому що треба вже перезуватися. А в нас нема зимніх резин, так нам зять заділав, дідушка поїде, забере і поміняє. От такі справи. А я потихеньку все розкладаю, ще в мене в шкафах зеркала не помиті. <laughs> В общем, потихеньку, потихеньку й наведем шмон. Оце таке, дівчатка. Ще треба й в магазин з'їздити. Ой, і торт сьогодні будемо пекти. І спікати. Нема ще мого дідулика. Оце очередь, саме сезон пішов. І всі бистренько в один день треба поміняти шини. Розкажу вам анекдот і піду їсти капусту. Ох, і капуста добра. Це ложку ухватила і кусочок м'яска так. Ну, те, що треба, понімаєте. То, що надо, короче, по-моєму. Анекдот. Мужчина, ну хватит уже звонить. И как только с вами жена спит. Вы же все время не туда попадаете. <laughs> Якийсь переляканий. Пішов дедушка, щас яєць унесе, буду пекти на торт коржа. Ви знаєте, дівчата, як оце якийсь один невдалий комент може спортити людині настрій на весь день. Бідна моя Люда, як вона видержує оті прокльони, за що? За що людину отако кляли? Оце, я думаю, що ви всі читали в неї на сторінці. І я вчора тій дамі теж ж написала, собача морда виставлена. Вона ж своє лице не показує, собача морда. Понімаєте? Я й хотіла ще з утра цю тему підняти. Ну, якось думаю, та ладно. А це вже ж мені настрій спортили, понімаєте? Окончательно. У мене зараз настроєння вообще ноль. А як моя Люда оце все видержує, я не знаю. Чесне слово, кажу, дівчата. Їдемо з дідушкою на нову почту, короче, да трошки прошвернуться. Тоді прийдемо, будемо доробляти начате. Це що, крем висить на бороді? Торт пекла. А йому аби що. Без настрою. Ну нічого. Нормально. Я вкинула, короче, рецепт, може, у вас краще вийде, у ленту. Я вже сюди не буду виставляти, я ж його показувала. Хай йому аби що. <laughs> Ось хай трохи цей, так зробимо ще золотий ключик. Тоже в мене хороший такий рецепт, наче й мені розписали його, як правильно робити. Раз робила, так вийшов. Зробимо ще. А тоді будемо робити такі торти, щоб не пекти. <laughs> Бите скло. Розкажу вам вечірній анекдот. Оце сижу в креслі посеред комнати, ще не витягли його. Ой, хай йому аби що. І піду серіал дивитися. І знов рот дереться, спать хочу. Це сьогодні третій день. Мені писали, що 3 дні після прививки спать хочеться. Так я така оце довольна, що я ночами сплю, що я вам не можу передати. Я ж устаю, як огурчик, виспалася. Мені ще ж треба маску на лицо поухажувати. Коротше, щас анекдот такий, що це, ну, мені він смішний.
Два куми на своїх возах, от той на своєму, на коняці на возі, а той на своєму. Поїхали за село і понапивалися так, що, ну, капець. А на другий день зустрічаються, да й один в одного ж питають, що я, ну як ти? Ай, каже, у мене ж кінь молодий, ще своєї хати не знає, возив мене, возив по всьому селу. А як це, каже, проїжджа мимо моєї хати, я лежу на возі, а то не можу сказати. А другий каже, та, куме, то фігня. У мене, каже, кінь старий, хату знає. Привіз мене під двір, я з воза випав. Курі яйця клюють, а я не можу сказати кш. І кішки вимотали. Не тільки. А чого ті яйця зверху були? Заєць уже готов, сидить як гвоздок. Це блогерський атрибут. А? Оце як є отака пов'язка, значить ти блогер. Все. Це я десь хтось із дівочок казав в інстаграмі. Самий перший признак, що ти блогер. Так, це другий раз. Вчора перший раз клала. Короче, буду ухажувати за собою, да і все. Не буду пропускати. Щас положу, потім будемо бесідувати. Мене 17 числа дівчатка знову в Київ пригласили. На бровки, на ногтики, бороду вискубем. Короче, <laughs> оце бабушка дає. А що робить? Ой, як же ж гарно. Вже й до ногтей починаю до красивих привикати. До хорошого швидко привикаєш. Так що ще буду мотати кожний місяць робити. От такі справи. А як же ж тільки й приятно це холодненьке покласти. Тоді після масочки таке личко, наче молоде. <laughs> От такі то справи. Получаю удовольствие. А телефон собі пливе потихеньку. Все, справилася з процедурою. Я сьогодні день на капусті. Так оце <laughs> сижу да й думаю, дід набрав сосисочок, он пішов до телевізора і вже і поклав цілу пачку. Тут таких маленьких, знаєте, що без оболочки, якось міні називається філейні. Вони такі добренькі. Набрав у жменю і пішов під телевізор. І поставив пачку. Я мені ж її видно, ту ковбасу. Ну, і що мені це робить?
Яблуко піду візьму, з'їм яблучко. І пішла я відпочивати. Бажаю вам усім гарного вечора, доброї ночі. І вже до завтра.